У середині двадцятого століття вчені відкрили особливі клітини, які здатні перетворюватися на різні типи тканин і оновлюватися необмежену кількість разів. Це стовбурові клітини. Проте їх шлях до косметології був довгим. Лише наприкінці двохтисячних технології дозволили інтегрувати до косметичних засобів компоненти, які отримані зі стовбурових клітин. Поворотним моментом став дві тисячі восьмий рік, коли швейцарська компанія Mibelle Biochemistry створила перший косметичний інгредієнт на основі рослинних стовбурових клітин. Вони використали рідкісний швейцарський сорт яблука. Я тут його вам напишу, бо це дуже складно виговорити. Унтелюр. <laughs> Яубер. Відомий своєю здатністю довго зберігатися без псування. Екстракт із клітин цього яблука помістили в ліпосоми. Я вже, до речі, вам розповідала, що так активна речовина легше потрапить в глиб шкіри. Додали до крему, і це був прорив. У невеликому, знов невеликому, клінічному дослідженні за участі всього двадцяти жінок віком від тридцяти п'яти до шістдесяти п'яти років було показано, що крем з двохвідсотковим екстрактом яблучних стовбуриних клітин за чотири тижні зменшив глибину зморшок на п'ятнадцять відсотків. Виміряли це з три де скануванням шкіри, до речі. Цей успіх відкрив еру використання стовбурових клітин у косметології.